Вітаю, друзі! А давайте сьогодні спробуємо розібратися, як у англійців обставини з їхніми доходами, чим вистачає їм на хліб з маслом, або вони, може, живуть від зарплати до зарплати. У одному із попередніх відео я розповідав про свій власний кейс, які витрати я маю. Цього разу я хочу більше зосередитись на загальній статистиці, так сказати, температурі по палаті. Для цього я звернувся до сервісу, який називається O N S або Office for National Statistics, який опирається у своїх даних на податкову, і думаю, що дані, які він наводить, цілком чіткі. Одна тільки відмінність у тому, що англійці, взагалі європейці, вони звикли свої зарплати, доходи вказувати у річних або у погодинних доходах. Тож я буду річну зарплату англійську у фунтах переводити у українську в гривнях помісячно. Тож погнали! Середня зарплата у Англії із урахуванням всіх бонусів у цьому році – це тридцять п'ять тисяч фунтів на рік. З минулого року вона піднялася на п'ять з половиною відсотків, частково компенсуючи інфляцію. У цьому році інфляція тримається на рівні чотирьох відсотків, але ще позаминулого року вона досягала аж дванадцяти. Курс гривні до фунта на весну двадцять четвертого року – це приблизно п'ятдесят гривень за фунт. Тож середня зарплата британців становить приблизно сто сорок п'ять тисяч гривень на місяць. У Лондоні середня заробітна плата найвища по Англії і дорівнює десь приблизно сорока п'яти тисячам фунтів на рік або сто вісімдесят вісім тисяч гривень на місяць. Це, звісно, суми середні, average, до сплати податку. Звісно, чим вища у вас зарплата, тим суттєвіше у вас зростає податок. Зараз я хочу навести більш конкретні суми по якимось державним посадам, а також суми конкретні, які ви будете мати після податків в гривнях. А добре це чи це погано, самі зробите висновки на тому, що я вам розповім далі. Тепер подивимося на те, які професії скільки заробляють. Щоб не перевантажувати вас цифрами, вкажу лише декілька професій, що спали на думку по зростанню зарплати. Я використовую дані з сервісу Total Jobs. У моєму досвіді цей сервіс досить адекватний, і він інколи косить, але не в рази. Я буду називати дохід у фунтах на рік, податок і фінальну зарплату після податків на місяць у гривнях. Податок прогресивний, і як ви самі зараз побачите, він росте з ростом зарплати. Тож погнали! Найменший середній дохід у касирів магазина, прибиральників і двірників – це приблизно двадцять три тисячі фунтів на рік. тринадцять з половиною відсотків податку мають вони, і після цього у них залишається вісімдесят три тисячі гривень на руки на місяць. Трішки краще справи у електриків та поліцейських – тридцять дві з половиною тисячі фунтів на рік, сімнадцять і вісім відсотків податок, і залишається сто одинадцять тисяч гривень на руки на рік.
Ще краще справи у водіїв автобусів та кваліфікованих вчителів початкової школи, у Лондоні зокрема. Це тридцять п'ять тисяч фунтів на рік. Податок у них вже дев'ятнадцять цілих дві десятих відсотка, тож на руки вони отримають сто вісімнадцять тисяч гривень на місяць. Знаю, друзі, ви втомилися, але залишилися лише дві позиції. Наступним іде будівельник або інженер, а також бухгалтер, що можуть розраховувати десь у середньому на сорок три тисячі фунтів на рік і сплачують вже податку двадцять один цілих дві десятих відсотка, маючи на руки сто сорок одну тисячу гривень на місяць. Ну, як то кажуть, last but not least, лікар. Тут дуже складно взяти середню, оскільки багато різних кваліфікацій, але вони отримують десь вісімдесят шість тисяч фунтів на рік. Сплачують при цьому аж тридцять цілих сім десятих відсотка податку, і от залишається у них двісті сорок вісім тисяч гривень на місяць на руки. Як ми бачимо, податки справді з'їдають доволі багато грошей у тих, хто заробляє солідно. У того ж касира, наприклад, на соціальні внески та податок на доход фізичних осіб становить лише тринадцять цілих п'ять десятих відсотка. Але що далі в ліс, то більше податки. Для лікаря це вже тридцять один відсоток. Тут усе зрозуміло, тому вказувати податки справді важливо і потрібно. У Англії статистика ведеться не по окремим людям, а по домогосподарствам. Але якщо все ж таки взяти людину-одинака, який заробляє, ну, наприклад, тридцять тисяч фунтів і знімає одну спальну квартиру, то йому живеться значно важче, ніж родині з двох працюючих людей, які знімають двоспальну квартиру. Бо вартість оренди і взагалі комунальних послуг не росте пропорційно квадратним метрам, вона росте значно повільніше. Тим не менш, у доінфляційний період середня родина витрачала грошей у півтори рази менше, ніж заробляла. У них був залишок. Коли почалася інфляція, картинка значно погіршилась, і вже кожне третє домогосподарство витрачало більше коштів, ніж заробляло. І серед цих третини більше ніж половина були одинакі люди, які не мали партнера. Наприклад, прибрати повністю весь будинок на сто п'ятдесят метрів квадратних із килимами, миттям плити на цілий день роботи буде вартувати десь приблизно триста п'ятдесят фунтів або сімнадцять з половиною тисяч гривень. Якщо ж викликати електрика, щоб полагодити розетку, то це сімдесят фунтів або три з половиною тисячі гривень. Викликати сантехніка, щоб прочистити трубу із засміченням, це буде аж двісті п'ятдесят фунтів або дванадцять з половиною тисяч гривень. Але там спецобладнання потрібно, тому не варто сперечатися. Вигнати або потравити щурів, що тут дуже актуально, буде вартувати десь сто п'ятдесят фунтів або сім з половиною тисяч гривень. І наостанок перевести повний будинок меблів у межах одного міста, ну це десь також на день роботи, буде вартувати приблизно півтори-дві тисячі фунтів або аж вісімдесят вісім тисяч гривень. Просто жах.
Згідно статистики, за двадцять третій рік середнє домогосподарство заробляло на місяць двісті тридцять п'ять тисяч гривень, ну, якщо у гривнях казати, а витрачало сто п'ятдесят п'ять, ну, це приблизно середня така сума. Тож різниця вісімдесят тисяч гривень або півтори тисячі доларів. Звісно, кажуть, що у цьому році це співвідношення зменшилось в гірший бік на десять відсотків, тобто людей мають менше грошей на якісь інші витрати. Тим не менш, держава піклується про людей, які знаходяться за межою бідності. Вона їм надає дуже багато різних соціальних виплат і допомог. Той же Universal Credit, ті ж, наприклад, Child Benefits, допомога на дітей, зниження Council Tax, це виплата за різні комунальні послуги, які стосуються будинку, в якій людина живе, і таке інше. Що можна придбати на цю різницю у грошах? Наприклад, двісті п'ятдесят пинтів пива у пабі, тому навіть у середу в день у пабах все зайнято. Або орендувати квартиру на околиці Лондона на одну-дві спальні, їхати до центру міста десь приблизно годину. Ви можете також придбати тисячу літрів дизелю, або тридцять непоганих обідів з алкоголем у кафе або пабі на двох. Також можна придбати два айфони п'ятнадцять Pro і ще й, можливо, відсвяткувати з дружиною, або десять квитків прямо зараз на гарні місця на мюзикл у центрі Лондона. Ну і наостанок ви можете придбати двадцять або тридцять квитків на рейс Лондон-Единбург і назад. Тож, на мою думку, середня родина все ж таки має змогу жити доволі комфортним життям. Вони можуть виплатити собі іпотеку і навіть до кінця кар'єри взяти іншу іпотеку, якщо вони будуть трошки як планувати свій бюджет. Або можуть купити навіть дві пристойних преміального класу автомобіля і міняти їх з якоюсь частотою. Тож, звісно, це картинка для вище, ніж середнього рівня зарплати. Люди, які заробляють менше, ті ж касири або прибиральники, їм важко зводити кінці з кінцями. Є також люди, які мають проблеми з плануванням бюджету, які витрачають дуже багато грошей на якісь не дуже потрібні речі. Різні є крайні ситуації. Але у середньому все ж таки англійці, вони доволі заможні і мають можливість жити доволі комфортним життям. Звісно, люди, чий дохід нижче середнього, це зазвичай прибиральники, двірники, касири тощо, їм здебільшого не вистачає коштів, або якщо вистачає, то вистачає впритик. У двадцять п'ятому році вже може не вистачати. Хтось, наприклад, працює на півставки, хтось вигідно взяв нову машину у двадцять третьому році і платить у кредит триста фунтів, будучи електриком. А тепер зростання витрат на десять відсотків змусить його відмовитися від відпустки або від машини. Все це зрозуміло і пояснювано. Більшість людей не хочуть жити гірше, а вихід на повну ставку – це погіршення рівня життя, як і відмова від новенького автомобіля.
Звісно, можна зрозуміти і мігрантів, які приїжджають сюди і все бачать у чорному кольорі. Наприклад, люди, які приїхали у тридцять-сорок років, у яких немає накопичень, які, можливо, не знають англійську мову, а тому мають проблеми з пошуком роботи, а ще на додачу мають дітей. Важко? Ну, звісно, що важко. І ось вони живуть у Лондоні, де дикі ціни, де оренда просто дика, і думають, що за поза межами Лондона життя немає. Але це не завжди так. Звісно, з роботою у Лондоні може краще, але тут одночасно і вища конкуренція. Тож в інших містах ці люди можуть мати більше перспектив. шістдесят п'ять відсотків британців – це домовласники, це майже дві третини. З двадцяти дев'яти мільйонів будинків лише одинадцять мільйонів у іпотеці. Тобто, коли ви зустрічаєте британця на вулиці, є досить висока ймовірність того, що він має не тільки свій будинок, але й те, що він вже повністю виплатив іпотеку. Частина іпотечників брала свій кредит багато років тому, і те, що було взято п'ятнадцять-двадцять років тому, вже давно інфлювало. Тоді і ціни були інші, і виплати. Так, він платить свої сімсот фунтів на місяць за будинок, який коштує вже в два рази дорожче, ніж був при покупці. За різними даними, у приватному секторі знімає менше, ніж двадцять британців. Останні п'ятнадцять відсотків населення має соціальне житло, яке їм видають умовно безкоштовно за договором соціальної оренди, і в середньому люди платять з нього сорок-п'ятдесят відсотків від ринкової вартості, а може хтось не платить і взагалі нічого. Звісно, доля свіжого мігранта доволі складна. Треба починати все з нуля, немає накопичень, доводиться знімати житло у приватному секторі, ну якщо ви не біженець, де ціни цілком ринкові. Дітям, можливо, буде легше, але самому мігранту від цього не стає якось краще. Тож він все бачить у доволі сірих таких темних тонах. Але я вважаю, що при потрібній наполегливості через якусь кількість років, коли людина буде здобувати ту кваліфікацію, яка тут потрібна, яка буде вивчати мову, все ж таки мігрант тут о, знайде свій комфортний рівень життя, більш чи менш, хтось більш, хтось менш, але не буде жити від зарплати до зарплати. Більш того, система противаг у Англії так налаштована, що багаті сплачують за бідних. Бідні отримують багато пільг, полегшені податки, а багаті, ну, що навіть може іноді демотивувати, можуть потрапити у таку так звану пастку шістдесят відсотків, sixty percent tax trap. Це люди, які отримують більше ста тисяч фунтів, і цей от відрізок від ста до ста двадцяти п'яти тисяч фунтів у них оподатковується під шістдесят відсотків. Ну і наостанок, друзі, хочу сказати, що взагалі західноєвропейці, вони люблять поскаржитися на свою гірку долю. Це вам не сільські греки або кіпріоти, які під весілля беруть по чотири кредити, щоб відгуляти всім селом, щоб було ого-го, дорого і багато. Тут люди живуть скромно, вони не показують своїх статків і не хизаються ними.
Тут навіть є такий культурний феномен, який називається complain bragging, тобто скаржитися, жалітися. Це коли людина скаржиться на якийсь факт, аспект її життя так, що це тільки підкреслює її високий статус. Ну, до прикладу, я так втомився подорожувати всіми країнами світу, бо моя робота потребує багато подорожей. От. І чим тоньше ця людина зробить, тим це виходить кумедніше з такою самоіронією і дуже-дуже по-англійськи.